Від ворожих обстрілів постраждали п'ятнадцять населених пунктів. Поранено цивільних мешканців. Ударів зазнали міста Авдіївка, Бахмут, Гірник, Костянтинівка, Мирноград, Курахове, ес ем те Велика Новосілка, Гостре, Курахівка, села Богоявленка, Галицинівка, Зоряне, Калинівка, Предтечине, Карлівка. Ворог бив з авіації, ракетних систем, ер ес зе ве «Град», артилерії, мінометів, танків. Знищено та пошкоджено тридцять сім цивільних об'єктів, двадцять п'ять житлових будинків, дитячі садочки, санаторій, гуртожиток, пожежну частину, магазин, цехи заводу, лінію електропередач, газову трубу, стадіон, автомобіль. Найбільше ударів дев'ять зазнала Авдіївка. Ворог бив по місту з авіації, градів та артилерії. Пошкоджено цехи заводу, постраждалих немає. Дві ракети рашисти спрямували по Мирнограду, поцілили у чотири приватні оселі та стадіон. За попередньою інформацією, люди не постраждали. З градів та артилерії російські війська били по Бахмуту. Руйнувань зазнали вісім багатоквартирних будинків та об'єкти інфраструктури. Інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих у Гірнику та Зоряному. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.